Свинину по азіатськи будемо спочатку смажити, а потім запікати. Я брала м'ясо не на кістці, а скоріш на такому хрящі. Мені такі шматочки подобаються. Тож смажимо їх з спеціями. Це в нас обов'язково чесник, бадьян, імбир та цибуля. Крім того, сіль, перець, мед, соєвий соус, окроп і трохи вина.
І кунжут для сервірування, і красиво, і корисно. М'ясо я заздалегідь підготувала, промила та нарізала. Тепер можемо смажити. До речі, смажимо або на тій петельні, яку ви зможете поставити у духовку, або от спочатку смажимо на сковорідці, а потім перекладаємо на лист та відправляємо до духовки. Смажу на рослинній олії. М'ясо краще різати великими шматками, щоб було зручніше перегортати їх. Тим часом ріжемо імбир та часник на не дуже маленькі шматочки. Після смаження ми будемо тушкувати у духовці. І у цей час деякі шматочки розтушаться та додадуть особливого смаку нашому м'ясу. Як завжди, хочу наголосити, що треба використовувати ті інгредієнти, які є у рецепті, навіть якщо ви їх не дуже любите. У цьому випадку ви точно отримаєте цікаву та нетрадиційну страву. Смажимо м'ясо з обох боків, не треба обсмажувати його до золотої скоринки, за нас це зробить мед та інші спеції. Коли перевернули м'ясо, додаємо інгредієнти – імбир, чесник, сіль та перець. І треба пам'ятати, що соєвий соус – це теж сіль, тож додаємо солі трохи менше, ніж ви звикли. Настала черга меду, додаємо дві-три столові ложки. Якщо вам здається, що це забагато, то вам лише здається. Китайська кухня сама по собі кисло-солодка, тож інші інгредієнти вирівняють смак. Також додаємо соєвий соус та вино. Тепер треба смажити ще приблизно сім-десять хвилин, щоб рідина випарилась і ми додали трохи водички. Цибулю частково залишаємо до сервірування, все інше ріжемо та разом із бадьяном додаємо до м'яса. Додаємо воду та цибулю з бадьяном. Все перемішуємо та відправляємо до духовки на тридцять хвилин. Потім перевертаємо м'ясо і залишаємо ще на тридцять хвилин у духовці. Сенс у тому, щоб якомога більше рідини випарилося з м'яса та воно стало більш підсмаженого кольору.
Минула година. Наша свинина вже готова. Водичка повипарювалась.
До речі, рекомендую робити це на подвійну порцію, бо це справді дуже смачно. А якщо любиш рис, рекомендую подивитися рецепт плову з морепродуктами або паелі. Готувати його дуже просто, а коштує він не дорожче, ніж плов з м'ясом.
Соус теріякі, кунжут та зелена цибуля – це типові інгредієнти для сервірування страв азіатської кухні.
Ось така свинина у азіатському стилі у нас вийшла. Можна робити будь-яку частину м'яса, яка вам більш подобається. Хочу сказати, що це і смачно, це корисно, бо тут є багато спецій, які сприяють дуже гарно на наш з вами організм. А готували ми, як завжди, швидко, бо смажили ми лише п'ятнадцять хвилин, а все інше за нас робила духовка.
Подобаються страви, як у ресторані, які готувати вдома легко та швидко, переходь за посиланнями, які бачиш на екрані. М'ясні зрази з грибами, спагетті, карбонара та болоньєз і ще багато-багато цікавих рецептів.